Корова і навіть людина, чим так корисна ця суперрослина. Містить білок, хлорофіл, естроген, їж на здоров'я і лови собі дзен. Назва рослини проста аж химерно. Це всім відома зелена люцерна. Так, звичайнісінька посівна люцерна, яку прописують корівкам у якості смаколиків, але ця зелена подружка не така проста, як здається. Вона хлорофілова запорука вашої молодості. Проста, доступна, поживна. Вона не кавує з вами зранку, але підтягує енергію, гормони і травлення, мов суперфуд. Бо це вже не просто рослина з сімейства бобових, це люцерна від НСП. Природний бустер енергії та гормональної рівноваги. Олю, я щось про варто чистить зуби, карму, чашку та взуття. Та очищення печінки важливіше для життя. Ну, а ви як думали, чисті руки, на жаль, не заважають тягти до рота, що попало, та засмічувати організм токсинами та іншим шлаком. Тому очищення – це наша з вами відповідальність перед печінкою, лімфою та іншими органами. Але попереджаю, детокс не для слабодухих. Це така машина, що її треба вміти правильно завести та знати, як нею керувати. Все прибере, не сумнівайтесь, він ідеальний виконавець для цього завдання. Отак, якщо за справу береться БАД на ім'я Локло, то буде чисто, як у елітному номері після перевірки служби гігієни. Адже цей БАД від НСП не просто клітковина, це лакшері-дієтолог у світі БАДів, домашній детокс-менеджер, нутрівідьма, прости господи, з мітлою для вашого кишківника. Олю, вибач за такі порівняння, але ж нема де правди діти. Локло прибирає, наче співає, вірно? А настрій стрибає, як той кінгуру, то значить чогось організму бракує, і гормони затіяли капусну гру. О, так, якщо щитовидка вже шле сигнал СОС у вигляді дивного безсилля, постає одне єдине запитання: ви взагалі йод вживаєте? Не мажете на спину, а саме всередину приймаєте? Якщо ні, то келп вам в поміч, бо цей БАД від НСП як супергерой у зеленому плащі. Він виходить з морських глибин, щоб врятувати твою щитоподібну залозу, і робить це без пафосу та крику, бо йод – це не просто елемент таблиці Менделєєва, це елемент тебе і мене.